Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на 2025 рік. Я вітаю всіх з Новим роком, обов'язково загадуйте свої бажання 30 числа на новолуння у Козерозі, пропишіть все, що ви хочете позбутися разом з 2024 роком, відпустити, спаліть цей листочок, відпустіть десь попіл, десь на море, в гори, по вітру просто. Так, і 31 числа пропишіть собі план на 2025 рік, він буде для нас дуже важливим, і бажано вже розуміти свої цілі і те, до чого ви хочете йти у 2025 році. Сьогодні у нас буде 12 колод, на кожен місяць своя колода і 13-й оракул, який дасть вам пораду на 2025 рік. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Їх абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті і бажано би їх знати, тому що ми не можемо бути одного знаку зодіаку. Так, у нас, в принципі, в натальній карті є дуже багато і планет, і у нас є всі знаки зодіаку, але ці три, вони найбільше у вас проявляються. Дивіться карти, які повторюються, розклади будуть доповнювати один одного. Якщо ви хочете особистий розклад на ваш новий рік, тоді звертайтеся в дірект мого інстаграму або пишіть мені на почту. Я залишаю завжди посилання в описі до цього відео. Хто не підписаний зараз, обов'язково підпишіться, поставте лайк. І хто буде передивлятися відео, напишіть мені, як у вас програються місяці, так, якщо впродовж року ви будете передивлятися. А зараз поїхали. Перший місяць, січень. Так. Січень 2025-го. Так цікаво. Січень 2025 року. Карта для Терезів. Так. Паж жезлів у вас тут. Рік починається з якоїсь новини, з якогось подарунка. Приходять вам якісь документи. Тут, можливо, у січні місяці прийдеться їх підписувати, або ви їх очікуєте, чи ви очікуєте якогось гостя до себе додому. Це може бути ваші діти, це можуть бути всі, хто молодші за вас. Так? По пажам жезлів це початок якоїсь справи, в яку ви вкладаєте дуже багато своєї енергії, саме фізичної. Тут йде, може, початок спортом, так ви починаєте займатися у січні місяці, і взагалі потрібно приділити час і увагу своєму фізичному стану. Це дуже-дуже важливо. Так, і ще одне. Може, ваші діти почнуть спортом, наприклад, займатися, чи ви почнете кудись їздити, якісь ідеї робочі у вас з'являться, хтось вам може пропонувати якийсь рух, так, якісь дії.
О, кавалєри, рицарь кубків. Це пропозиції, подарунки, подивіться. Тут у вас хтось стоїть із подарунком, так? Тут до вас хтось приїжджає, якісь емоції вам дарує. По рицарю кубків, особливо от чоловіки ви можете хотіти за кимось поухажувати, наприклад, так? Проявити себе з такої більш емоційної сторони. У жінок може з'явитися такий кавалер на білому коні, але перевіряйте його надію, тому що дуже багато вони можуть говорити, багато жестів робити, але потім не буде ніяких дій конкретних. І тут може це бути якісь перші такі, знаєте, перші кроки, це може бути початок якихось відносин у вас у січні місяці. І ще карта, чим же ж воно завершиться? Карта місяць. Тут можуть бути якісь таємниці. Може бути щось скритне, або ви захочете зустрічатися з людиною таємно, не будете це все афішувати. Старший аркан, карта місяць, говорить про те, що таємниці відкриються. І взагалі включайте свою інтуїцію. Дуже добре ви її будете відчувати. У січні місяці взагалі вам тут потрібно до всього придивлятися. Це може бути якась поїздка в якісь далекі країни. Це дуже хороша карта на пропрацювання мами. Це дуже хороша карта взагалі на вагітність. Так? Це може бути якась ідея у вас з'явитися, чи якась пропозиція зі сторони, так? Хтось тут сказав, хтось там сказав, і ви прийшли до якогось свого такого рішення, до розуміння. Почекайте ще січень місяць, знаєте, тому що ситуація може бути не зовсім ясна. Місяць у нас все-таки нічне світило, і треба трішки почекати, щоб цикл пройшов. І тут взагалі у вас, до речі, можуть налагодитися цикли. І чоловікам дуже важливо звертати увагу на жінок, тому що місяць – це максимально жіноча енергія. Так, лютий 2025 року для Терезів. Рицарь Пентаклів, знову у вас рух, у вас досить буде рухливий, так, цей рік, у вас одразу так з рицарів ви заходите, з дій якихось, фігурних карт багато, людей буде навколо вас багато. Рицар Пентаклів говорить про зважені рішення. По-перше, лютий місяць буде для вас дуже стабільний. Роботи буде багато, буде багато ресурсів, і ви зможете досягнути чогось. Ви тут ніби сієте, так, свої ресурси. І кожен крок, який ви будете робити, він має бути приносити вам якесь або задоволення, або якісь ресурси має вам приносити. Рицарі – це у нас завжди рух, і тут може бути якийсь повільний рух. Не спішіть у лютому місяці. Король кубків і ще одна людина, так, ще одна фігурна карта. Це у нас раки, скорпіон або риби. Це може бути закоханість, може у вас тут дійсно якісь відносини проходять, так, це може бути якісь таємні відносини, про які ви не захочете нікому розказувати, або всередині вас буде щось, от вам захочеться сісти, помедитувати. Людина, король кубків, це завжди, він завжди йде через подарунки, він знає, як там підтримати, слів багато може таких приємних говорити. Королі кубків дуже піклуються. Так? Це може бути просто людина в вашому житті, а це може бути ще також ви в цій енергії. І якщо ви тут заходили в рицаря у січні місяці, то у лютому у вас вже будуть дуже такі конкретні дії, ви будете впевнені вже в цій людині, ви будете впевнені в своїх почуттях. І знову рицарь кубків. Подивіться, от скільки я не витягую, я хочу витягнути якусь таку карту, щоб вона не була фігурною, і вам все виходить так, це все фігурно, це все енергії, які ви відчуваєте, чи люди, які навколо вас. Знову рицарь кубків, карта повторюється, так, ця ситуація, вона далі продовжується. Єдине, от що тут будьте, ніби інтуїцію свою слухайте, так, по місяцю, щоб ви тут не наглупили, так, або дуже швидко щось не почали робити, хоча тут уже буде у лютому місяці у вас і таке просування цієї справи, це може бути навіть творчий якийсь процес у вас початися, і ви будете, не знаю, там когось вчити, наприклад, або на психолога, наприклад, підете вчитися. Так, і ви будете мати багато в оточенні, отут дуже багато чоловічої енергії також іде в оточенні, у жінок особливо. Так, березень 2025 року, карта для Терезів. Сімірка жезлів. От у березні ви будете відстоювати себе, відстоювати якісь свої позиції. Всі будуть проти вас. І це може бути дуже навіть неочікування. Це неочікувано. Це може бути захист дипломної роботи або захист якоїсь вашої роботи, проекту вашого. Чи ви просто будете комусь доказувати, що ви праві. Так, і ви будете стояти на своєму тут у березні місяці. Місяць може бути взагалі для вас такий, знаєте, коли ви проявиться ваша внутрішня сила, коли ви зрозумієте, що ви все-таки праві, ви можете стояти на своєму і вам нема що боятися, ніхто вам нічого не зробить. Паж мечей – це нова якась задача, це може бути нова робота. По пажам мечей це може бути якийсь пошук чогось, так? Ви будете шукати якусь інформацію у березні місяці. Це можуть проявитися учні, ви станете учнем, наприклад, так? Або на вас хтось буде працювати, кого ви будете навчати. Не розпиляйтеся тут на деталі, на мелочі, тому що ви просто їх не зможете тут вловити.
Смерть, трансформація в кінечному результаті, але на дні колоди у нас туз кубків, тому ця трансформація, вона буде для вас, скоріш за все, позитивною. По смерті треба відпускати своє минуле. Не тримайте його при собі. У березні місяці тут буде у вас, знаєте, внутрішня, можливо, навіть якась трансформація. Ви зрозумієте, що ви варті більшого. Далі. Квітень 2025 року для Терезів. Так. Паж Пентаклів. Ви подивіться, вам всі фігурні карти випадають. Пажи, пажи, початок. Це у вас рік просто якогось, знаєте, виходять, до речі, затемнення із Овен, Терези, виходять затемнення, приходять Діви і Риби. І тут у вас можуть дійсно початися якісь нові проекти. Це може бути подорож, там, вивчення французької мови, наприклад. Ви станете студентом, ви будете щось нове вивчати. Чи буде дуже багато навколо вас дітей, молоді, молодих людей, якихось нових ідей у вас може бути багато у квітні місяці. І взагалі у 2025 році ви себе так будете проявляти. Це можуть бути якісь ваші амбіції, це може бути якась, знаєте, така цілеспрямованість, якісь ідеї, багато їх, прописуйте їх собі у квітні місяці. Початок нових відносин можуть бути. Так, і ще. Верховна Жриця. Знову вам карти говорять про інтуїцію вашу. Включайте її. Верховна Жриця говорить, по-перше, жінок. Зверніть увагу на жінок у квітні місяці. Це може бути так, хтось дуже сильно мудрий, або ви звернетеся до таролога, астролога, рунолога, так, за якимись консультаціями. Людина зможе вам дати більше інформації. Дуже хороша карта Верховної Жриці на вагітність тут може бути, так, на гормони стабілізуються. Знову ж таки, це материнство, це ситуації з мамою пов'язані у вас. Давайте прямо ще одну сюди карту витягнемо. У вас прям такий повний <laughs> розклад на кожний місяць по три карти. Король кубків. Знову і ще раз король кубків у вас виходить. Це він у вас був у лютому місяці. Цей король кубків, так? Закоханість, емоції у вас будуть у квітні місяці. Це може бути, так, хтось вам може щось розказати, якусь таємницю, або ви зможете дізнатися, знайти там якусь незнайомку, будете шукати, чи ви будете в позиції цієї Верховної Жриці, але Верховна Жриця тоді буде трішки триматися так віддалено від короля кубків. Взагалі тут потрібно дуже добре провіряти, відчувати так своє несвідоме, підсвідомість. Може, хтось тут піде прямо в якийсь регрес і будете розбиратися зі своїми відносинами там з чоловіками. Або це може бути для чоловіків, це може з'явитися якийсь друг, король кубків, який буде емоційний, це може бути психолог ваш, так, який буде вас підтримувати чи людина, яка от така вона дуже м'яка і може допомогти порадами. Так, далі травень місяць 2025 року для Терезів. Так, туз мечей. От, нарешті, туз мечей говорить про початок. В травні місяці прийняте рішення буде, ви зможете прояснити ситуацію, зможете відрізати когось, можливо, або почати щось нове. Тузи – це завжди у нас початок, і мечі – це у нас знання. Багато буде знань у вас у травні місяці, вам потрібно буде, можливо, якісь документи підписувати, може, з якимись адвокатами співпрацювати. Це ідея, це, знаєте, якийсь такий імпульс у вас може бути по тузу мечей, хтось вас може підштовхнути, якась людина з'явитися, спеціалістом там якимось можете ви стати і почати займатися зовсім новою справою. Тому травень у вас буде таким, знаєте, проясненням, просвітленням. Якщо у вас у квітні місяці була оця верховна жриця, непонятки якісь такі, да, в відносинах, особливо в любовному плані, то вже в травні все проясниться. Так, червень 2025 року, карта для Терезів. Так, і знову фігурна карта. Ну це капець просто. Так, тут у нас королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це діви або козироги чи тільці. Людина-фінансист з фінансами працює, це може бути або просто матеріальні якісь ресурси має, дуже стабільна. Може, вам треба в цю енергію знову ж таки заходити. От в місяці червні вам треба думати про фінанси, про ресурси, розраховувати їх, програмувати їх. Може, тут будуть якісь покупки у вас дуже важливі в цьому місяці. Може, це якась подруга у вас ще одна нова з'явиться. Туз кубків. Це буде пропозиція, скоріш за все. Так? І ще раз у нас Верховна Жриця. От прямо у вас такий цікавий рік виходить, у вас прям дуже багато навколо вас людей. Може, робіть якісь навіть практики, знаєте, от щоб все у вас виходило, так, чистіть собі пространство, чистіть собі енергетику, тому що тут дуже багато у вас буде співпраці з іншими. По тузу кубків це новина може якась бути, дуже-дуже приємно від цієї королеви пентаклів. Або ви там, наприклад, поїдете в якусь поїздку, чи у когось дитинка народиться. Наприклад, королева пентаклів – це також вагітна жінка, яка дає ресурс. Так? Це така домогосподиня. Хтось може дійсно народити дитину і буде тепер вдома сидіти, так, і займатися домашніми справами. Ну, червень місяць для вас буде ресурсним. І тут, якщо новий початок чогось, якщо цей туз мечей, рішення, прийняте рішення, так, і вже в червні ви вже маєте ресурси, щоб це все починати. Ви вже в червні, в принципі, себе реалізовуєте. Так, липень 2025 року для Терезів.
Так, семірка жезлів знову у вас виходить, це вона у вас у березні місяці була. Ситуація може повторитися з березня. Знову вам прийдеться себе відстоювати в липні, знову прийдеться стояти на своєму. І тут ви не будете зовсім вже боятися, от тут це просто ці перепони, ви просто навчені вже, ви з ними дуже швидко справляєтеся у липні. Так, і знову жриця у вас виходить, яка була у квітні. Так? Це інтуїція, це мудра жінка, це ваш може бути якийсь астролог, таролог, який вам буде допомагати виходити з різних ситуацій. Це можете бути ви, може хтось займеться тут, може хтось піде вчитися, наприклад, на якісь курси, і ви будете відстоювати перед всіма свої інтереси, будете розказувати всім, чим ви зараз, там, наприклад, займаєтеся, і для вашого оточення це буде странно, так як мінімум. Да? По верховній жриці, знову ж таки, гормони. Вам взагалі потрібно, чоловікам потрібно звернути увагу на жінок в оточенні в цьому році, абсолютно. А жінкам потрібно звернути увагу на свій стан, психологічний свій стан. Це може бути, до речі, хороший психолог у вас, який буде вас вести, який буде допомагати. Так, Овен і Терези, це у вас, виходить, перший, сьомий дім були, а зараз переходить в 12-й, шостий дім. Так? Це робота, зміна роботи, у вас будуть кармічні вузли взагалі, так, наступний рік. Зміна роботи, зміна побуту, зміна вашого буденного життя і 12-й дім – це всі таємниці, все будете піднімати. І тут дійсно можуть бути якісь такі пропрацювання. Так, серпень місяць 2025 року для знаку зодіаку Терези. Так, четвірка кубків. У серпні місяці не спішіть. На дні колоди 8 мечей. От що ви тут собі придумаєте в серпні місяці, що ви собі будете якісь блоки ставити, знаєте? По четвірці кубків вам треба обдумати, не спішити, так, прийняти зважене рішення, може від чогось будете відмовлятися. Забагато буде вам пропозицій, і може щось вам будуть пропонувати таке, що у вас вже є. Ви в цьому більше не зацікавлені, ви не хочете більше рухатися в цьому напрямку. І ви будете підбирати собі інший напрямок. Може, візьмете тут якусь паузу, собі поїдете на відпочинок у серпні місяці, відгородитеся від когось. Так? Будьте обережні, тільки не простудіться, тому що там та вісьмірка мечей на дні колоди була. Так, це у нас карта ілюзій. Це ілюзії. Ви собі самі можете ставити якісь палки в колеса. Ой, сама карта впала. Так.
П'ятірка кубків, ну вам страшно, подивіться, четвірка кубків, п'ятірка кубків, вам страшно рухатися вперед. Ви боїтеся якогось розчарування тут у серпні місяці. Ну і з чим все закінчиться? Це у вас і пауза за то може бути. Вісім мечей. Так, а ну зібралися швиденько. І в серпні місяці оці всі ваші страхи, оці всі ваші переживання на рахунок відносин, на рахунок якихось, не знаю, бізнесу, та що би то не було взагалі. Приймайте будь-яку ситуацію з вдячністю, так, це ваш досвід, ви чогось вчитеся в цих ситуаціях, і не потрібно очікувати, що це знову станеться, так, що знову буде так само. Оці ваші думки, вони є матеріальними. Все те, що ми думаємо, все те, що ми постійно собі в голові прокручуємо, говоримо, ви це матеріалізуєте, ви до себе це і притягуєте. Так що давайте це все відпускайте в серпні місяці. Справедливість, ваша карта. От, треба думати розмірено. То, що ви собі думаєте, те, що ви, так, те, що притягуєте, те ви і маєте. От це собі запам'ятайте на серпень місяць. Так, вересень, Терези. Вересень 2025-го для Терезів. Так, у вересні сімірка мечей. Сімірка мечей – це може бути якийсь обман. Так, карта називається у нас тщетність. Це коли ви щось робите от впусту, можливо. Так? Це може бути якась робота, це може бути якась справа. Будьте обережні, щоб вас ніхто не обманув у вересні місяці. Ну, на дні колоди в нас фортуна, так що якщо тут і буде якийсь обман, то, в принципі, для того, щоб ви виросли, для того, щоб ви щось навчилися і щось зрозуміли для себе. Семірка мечей може бути в вашому оточенні, хтось може, так, ви можете людям допомагати з нею розбиратися. І взагалі в оточенні хтось може вам не договарювати всієї правди. От вам треба буде покопатися в цьому всьому. Чи по семірці мечей ще часто бувають такі ситуації, з яких ви хочете просто втекти, змінити їх. Так, до чого ця семірка мечей? Фортуна. Перемішала колоду, та сама карта випала. Все вирішиться так, як потрібно вам. Що би тут не сталося, які б ситуації тут не були, навіть якщо якийсь обман розкриється у вас, то ви, в принципі, дуже швидко його пройдете. Фортуна дає розширення і дає глобалізацію. Люди можуть з'явитися у вашому житті, які будуть вам у вересні місяці допомагати взагалі. Так, вони будуть вказувати вам на помилки, вони будуть вказувати, хто вас обманює, хто вам говорить неправду. Тут взагалі удача буде поруч з вами, і ви з будь-яких ситуацій, навіть самих таких жорстких, обману, ви зможете вийти. Так, жовтень місяць. Тут у вас вже дні народження у жовтні. Так, карта На жовтень 2025 для Терезів. Так, шестірка мечей, рух, прогрес. У жовтні місяці ви нарешті питання, які були десь призупинені, якісь ситуації, які були незрозумілі, вони нарешті підуть. Так, прямий рух, ви змінюєте своє пространство, це кар'єрний ріст, це переїзд, це дорога кудись у вас іде по шестірці мечей, це у вас може бути прогрес у спілкуванні з кимось, так, якісь люди у вас будуть з'являтися у вашому житті, які будуть вам допомагати, які будуть вас проводити. Ви тут уже, знаєте, ви ніби вирушаєте зі старого місця, і вам ще потрібно, ну тут, в цій саме колоді, тут ще потрібно пройти шлях якийсь до нових горизонтів. Так? Тут потрібно проробити конкретно якийсь путь у жовтні місяці, але все змінюється у вас тут у жовтні. Тим паче, дні народження, коли отак от приходять, у нас перед днем народження, це наш особистий новий рік. Так, от якраз в день народження можна робити соляр, це розклад на ваш особистий рік, на всі 12 місяців. І в жовтні місяці у вас ніби, знаєте, енергія закінчується стара, і іде оновлення. От у вас іде якийсь прогрес, у вас іде ріст взагалі. Так, далі листопад місяць, 2025 рік. Карта для Терезів. Самі дві випали. Давайте їх візьмемо. Знову семірка мечей. Знову та сама ситуація, подивіться. Вона або заново проявляється, і трійка пентаклів, це хтось із вашого оточення, або з ваших колег. Щось може бути пов'язано з фінансами у вас також у листопаді місяці. Так? І ви знову в ній будете розбиратися. Або хтось тут може гроші якісь вкрасти, втікти. От завжди все, що ми втрачаємо, так, якщо у вас там крадуть гроші, або у вас щось таке стається, це завжди тому, що ви розплачуєтеся з цією людиною. Можливо, дійсно комусь вони потрібніші, і ви там з минулого життя йому ще задолжали. А зараз в цьому житті немає такого варіанту, щоб ви зустрілися з цією людиною і віддали йому, так, гроші. Тому у вас їх там вкрали, наприклад. Подякуйте, що вас забрали грошима, і ідіть далі. Так, тепер давайте ще я хочу вам карту витягнути на листопад. Шестірка жезлів. Все буде добре, ви розберетеся з усім. Дивіться, ви переможець, ви пройшли битву. Тут, дивіться, всі люди перед вами схиляють голови. Ви настільки багато досвіду отримаєте взагалі у цьому році, тут такі ситуації, настільки у вас іде трансформаційний рік важливий, так, і стільки, дуже багато людей. От у вас сенс взагалі Терезів в тому, що ви спілкуєтеся, так, ви комунікуєте, ви передаєте інформацію, вам завжди потрібна пара, вам завжди потрібен партнер, так, з яким ви співпрацюєте. І тут стільки буде багато партнерів у вас в цьому році, навіть кармічних буде багато.
і людей, з якими ви будете пропрацьовувати ваші ситуації, що тут просто вже під кінець року ви перемагаєте у всьому, ви вже себе відчуваєте повністю наповненим. Так, тому тут не переживайте в цих ситуаціях, семірка мечей, якісь обмани, ви себе будете почувати в кінці, кінечному ви себе будете почувати добре. Грудень 2025 року, як закінчується ваш рік для Терезів? Король кубків. А почему бы и нет? Де у нас був король кубків? Король кубків у нас був у лютому місяці, чоловік, так, який проявлявся вам, так, у лютому місяці, і знову він у вас з'являється в грудні. Може, це якась така історія, яка там в лютому вона трішки зупинилася, у вас якесь розчарування було, і в грудні місяці людина одумалася, знову до вас прийшла. Або це може бути знову якась нова любов у вас. Ви закохаєтеся, наприклад, там в грудні місяці. Ви будете, чи це зовсім ще якийсь новий король кубків, який буде вам допомагати, новий психолог, новий партнер по роботі якийсь може бути новий. Це хтось, хто займається навіть алкоголем, всім, все, що жидке, парфуми якісь можуть бути, наприклад. Шестірка жезлів. І <laughs> знову карта повторюється. Так? Головне цієї восьмерочки мечей, то позбувайтеся, тому що так на подкорочці у вас все одно записана там якась негативна програма, яку потрібно відпустити. Повторюється карта у вас, так, і у листопаді, і в грудні місяці ви переможець, ви тріумфатор, ви досягаєте своєї мети, виходіть на сцену, не бійтеся тут. Головне, треба показувати себе, тому що ви заслужили цю перемогу. У грудні місяці оцей король кубків, він може вам, знаєте, може вам якісь лаври вам дістатися, або ви нарешті там завоюєте своє кохання, за яким ви бігали там цілий рік, наприклад. Або ви досягнете своєї цілі, свого якогось проекту, і ви тут будете щасливі. Це у нас кубки – це завжди щастя, це наповненість, святкування чогось тут може бути в грудні місяці. Ну, рік закінчується добре, так, ви пройшли, причому останні 2 місяці навіть, так, кінець листопада і грудень ви себе почуваєте дуже добре. І порада для Терезів на 2025 рік. Прийми любов. Опана. А тут то треба навчитися вам приймати. І магія вогню, магія повітря на дні колоди – це якесь навчання може бути у вас, от у вас прийми любов, магія повітря – це якісь новини, навчання може бути, так, якась інформація. Багато буде інформації, багато якихось ідей. Це в нас дуже на туз мечей подібне. Був у вас туз мечей.
Ні, це у іншого знака був. От вам потрібно навчитися тут приймати, так, приймати любов. І при тому всьому, дивіться, ви самі варите тут це зілля, скоріш за все, ви і віддавати будете дуже-дуже багато. Але Терези, ви часто донори, ви часто віддаєте більше своєї енергії, ніж приймаєте. А у вас суть в тому, щоб баланс був, так, щоб ви не перевантажували одну чи іншу сферу. І скільки ви берете, стільки ви мусите віддати, або скільки ви віддаєте, допомагаєте людям, то ви потім це мусите все приймати. І приймати це все з вдячністю, обов'язково. Так що, Терези, я вам бажаю пройти цей рік. Дуже багато буде навколо вас людей. Чистіться, хоч чуть-чуть, хоч в душі солью, но чистіться від енергії, так, негативної. І ви все зможете. Я у вас вірю. А ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!